Що ж, статистику ми читали: 20 дронів, 2 калібри.
Доброго дня.
І зараз, власне, з'ясовують ситуацію з Іскандером М. А просимо розповісти про те, що зараз відбувається в Києві, яка ситуація, чи вже закінчилася операція із, власне, з'ясування обставин, і чи всі люди, відомо, от, хто з мешканців тих будинків, куди потрапили уламки, хто де знаходиться, чи всі в безпеці?
Ну так, третій день поспіль Київ атакують баражуючі боєприпаси «Шахед». Цієї ночі була масована атака іранських дронів. БПЛА заходили на столицю з різних напрямків. Повітряна тривога сьогодні вночі тривала 3 години. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, силами і засобами протиповітряної оборони в повітряному просторі Києва було виявлено і знищено біля десятка ворожих цілей. Мається на увазі якраз БПЛА «Шахед». Маємо подякувати нашим охоронцям неба. На жаль, внаслідок уламків є поранені, є невелике руйнування в Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Оболонському і Подільському районах міста. Зафіксовані випадки падіння уламків, тобто попередньо і пошкодження житлових будинків. Є двоє травмованих в Дарницькому районі, це дівчина 19 років і чоловік 23 років. Вони отримали осколкові поранення, їх відразу шпиталізували. В Шевченківському районі під час ліквідації наслідків ДСНСники врятували людину. Знову ж таки, маємо подякувати всім екстреним службам, які, отримавши наказ, відразу виїхали на місце падіння уламків і вчасно загасили пожежі, якщо ті виникали. Ну і, відповідно, ще раз хочу нагадати про те, що заборонено знімати роботу сил і засобів протиповітряної оборони, тому що мали в минулому такі випадки. Хочу нагадати про кримінальну відповідальність до 8 років, тобто, ну, відповідно, це має доводити суд, але таке попередження.
Скажіть, будь ласка, четверо постраждалих – це люди, які знаходилися в своїх помешканнях, чи, можливо, були на вулиці або біля укриттів? І друге, як з укриттями? Чи, власне, чуючи тривогу вже, от, власне, не першу цього тижня і пам'ятаючи наслідки попередніх повітряних атак ворога, чи кияни користувалися укриттями?
Ну, давайте по порядку. Тобто четверо постраждалих, двоє постраждалих в Дарницькому районі, їх шпиталізували, як я вже казав. Двоє були в Шевченківському районі в шоковому стані, але їм надали допомогу на місці і не шпиталізували. Якщо казати про укриття, то зараз триває робота. Тобто одні укриття, які були укриттями, але після відповідно експертиз Експертиза вирішила, що вони не можуть бути укриттями, їх виводять з списку фонду захисних споруд, але натомість проводиться величезна робота щодо пошуку нових приміщень, підвальних приміщень, ведеться робота з бізнесом щодо пошуку так званих звичайних простих укриттів, мається на увазі, наприклад, ті самі підземні паркінги. Якщо казати про взагалі, чи відвідують кияни укриття, ну, звичайно, є статистика, що вдень, звичайно, більше людей ходять до укриттів, а вночі менше. Тому ми постійно попереджаємо про те, що в разі оголошення повітряної тривоги обов'язково треба йти до укриттів, тому що, як ми бачимо, атакують в основному зараз шахедами і вночі. Але якщо у вас немає такої можливості, то обов'язково треба обирати правило двох стін.
Пане Михайло, відповідно, хотіли би вас <clears throat> розпитати про динаміку обстеження того, що називається міськими укриттями. Як зараз просувається цей процес?
Ну, відповідно до указу Ради нацбезпеки і оборони і президента України, ми продовжуємо цей процес, він ніколи не зупинявся. Я маю на увазі, ми отримували і отримуємо відповідно багато заявок і скарг. Я маю на увазі про те, що там щось людям не сподобалось, десь колись не відкривали укриття. Тобто ми вчасно і оперативно реагуємо на всі скарги, які до нас надходять. Ну і відповідно, зараз триває ця робота. Знову ж таки, зараз в Дарницькому районі столиці був і опрацьовується система автоматичного укриття, автоматичного відкриття укриття в разі оголошення повітряної тривоги.
Пане Михайле, спочатку повідомляли, що під час пожежі загинула одна людина і, власне, не уточнювали, але з такими було інформація ця була подана разом із інформацією про повітряну тривогу, про падіння уламків і про потерпілих. Вже пізніше уточнили, що та пожежа мала побутовий характер. Скажіть, будь ласка, чому трапилася ця плутанина? Чи це поруч із місцем падіння уламків? Чому так сталося?
Це не пов'язано з обстрілами, це була звичайна побутова пожежа, і потім, коли відповідні служби виїхали на місце, після гасіння пожежі вони знайшли тіло. Ну і відповідно, що сталося, вже буде з'ясовувати слідство.